Привіт! В Слові Божому написано, що дійсно ми наближаємося до кінця. І ми дуже часто думаємо про те, що Господь, Він дуже милостивий. Він такий, як одуванчик, ну, все нам простить і так далі. Але насправді, дійсно, Він нам прощає тільки тоді, коли ми наближаємось до Нього, коли ми докладаємо зусилля, щоб пізнати Його, щоб прийняти Його власне серце, і коли ми працюємо над собою. А коли ми просто реально робимо все, що хочемо, грішимо, як хочемо, і так далі, і просто кажемо, фактично буцаємо Бога, як, я не знаю, як якийсь м'ячик, і кажемо: ну, ти Бог, ти ж милостивий, потерпиш, потерпиш. Це неправильно. І Господь, Він вже знищив перший світ. І ми можемо так само перебувати в ілюзії, як перебував перший світ. Їм було проповідано слово. Ной їм розказав, що буде все знищено потопом. Вони йому не повірили. Так само можемо не вірити. Ми можемо не вірити Божим людям, які про це говорять, які це проповідують. Але ми не віримо не їм, ми не віримо самому Богу. Ми не віримо і ми не приймаємо Слово Боже. І тоді, дійсно, на що ми будемо розраховувати? На те, що ми переживемо весь той апокаліпсис, і Бог з нас змилується і врятує нас? Ні, ми маємо докладати самостійного зусилля, ми маємо прийняти слово откровенням, як його прийняв Ной, і дійсно, відповідно, і жити, працювати, покладатись на Бога, щоб дійсно стати Його дітьми, а не просто грішити, робити все, що хочемо, а Бога мати на повідку, ну ти прийдеш, врятуєш, коли я скажу, зробиш те, що я скажу. Це абсолютно неправильна позиція. Ми маємо смирятись, ми маємо працювати над собою, працювати над власним серцем, щоб там був Господь, там було Слово Боже, там були не якісь гріхи, і не виправдовувати себе чимось, не виправдовувати і не ховати, не триматися за свої гріхи, а дійсно смирятися під Слово Боже. Амінь.